Доброго дня, TikTok. Обіцяв показати стрейч плівку, коли почнемо ложити. От почали ложити стрейч плівку. <clears throat> Нормально все получается. Натянуто. Гарно. Дешево і сердито. Так що якось так. Всі питали. Оце вийшла її звідтіля. І ось туди он. Оце вийшло по два з половиною кілограма чотири рулона. І ще там осталось трошки. Закупаем плівку мы в одном и том же месте. Магазин очень подобається. Вовремя плівку дают. Даже если нема плівки, можно заказать и вовремя все. Нам при- прийшла плівка, сьогодні заберемо і завтра будемо той катати. Десь на гектар у нас вийшло по два з половиною рулона, десь рулонів дев'ять. Десь так вийде, то що там рядки длиннее. Пленовкладач ложит сразу і каплю. І каплю ложе. Де нагортає сиро було, ну треба ложити, де нагортає більше, де менше. Так що якось отак. Ось. Сразу і каплю ложе. Так що якось отак. Земля он сира. І то натягує хорошо, і ось натяжка, і о, пальці остаються. Так що якось так. Мені дуже подобається. Де, головне, що дешево. І вона не рветься. Так що якось так. В тому році під стрейч плівку по цю же в цьому магазині брав. М, Арбуз був отличный. Так що якось так.